Вітаю! Зараз я хочу подивитися питання деокупація Криму. Що заважає деокупувати Крим, знищити ворога, вигнати ворога, звільнити людей з катівень, що там знаходяться, припинити агресію щодо полонених, щодо людей, репресії всі, врятувати людей, деокупувати Крим. Угу. Так, важкий стан Криму там. Угу. Є, дивіться, є такий, така буде зібрана велика колес, таке воно невідворотнє, невідворотнє. Це те, що по Верховному суду має відбутися. Так, ворог знає, ворог боїться. Да, він наляканий. Ну, він знає, що це невідворотня ситуація звільнення Криму. Наші будуть робити це з неба. Вони знали всі-всі-всі-всі цілі. Знають все. Угу. Крим. І йде інформація, що в Криму не буде змога відійти ворогу. Його із, ну, то вийшла карта смерті, це свідчить, що його не врятує, не, ви, не виведе військо своє, його там буде вбито. І, і цим він жертвує ними, він якби, що ви за воїни, ви не змогли здійснити цей план, агресію, і вас я там, нехай вас там і вб'ють. Ну так, вийшло. Їхня дорога закрита.
От тих, хто в Криму, їх туди кажуть, їдьте, їдьте, але вони будуть ошукані, одурені військові, ну, Росармія там, чи ну, взагалі всі е, окупанти, в них там буде якась пастка, їм не буде куди дітися. Їх туди як, як жертв просто пожертвують ними. Отак я б сказала. Так. Так, ті, е, не знаю, військові, там знаходяться військові, які чинили руйнування, які вбивали цивільних, які руйнували домівки людей, які чинили злочини. І ворог або сам їх повбиває, щось мені таке йде, що навіть от він їм там нікуди буде дітися, і наші військові їх просто почнуть знищувати. Ну, це буде ударами з неба. Там будуть відбуватися руйнування, але ці руйнування будуть пов'язані із саме цими їхніми військовими базами, де вони там знаходяться. Це буде з неба вибиття таке йти людей. Така буде боротьба. Ну, всі будуть очікувати, що прийде допомога, що ну, взагалі вони чекають на виплати, що в Криму за оці їхні військові злочини вони будуть ще чекати якісь виплати. Ну, їх також не буде. Їх там лишають просто для того, щоб наші військові зчинили суд. Ну, це Верховний суд. Якби повернення, повернення всього, на що вони заслуговують. Так.
Ну і шлях наших військ, він буде прикритий з неба. От. Е, швидко зайдуть до Криму. Швидко. Я так розумію, це буде ще в цьому році. Така швидкість, швидкість подій, бо смерть в прямій дії вже відбувається. А на майбутнє е, в винищення також всіх, е, я так, там сидять самі генератори оцих ідей, самі керівники пропагандистської цієї машини ще в Криму. І вони будуть ждати, що зараз же ж ми отримаємо гроші, чи ж, ну, на щось таке, ну дуже важко їм буде, їх також буде взяти всіх. Не так, і гроші ж вони не отримають. От, значить, що виходить? Що ті, що чинили злочин, їх возьмуть, що вбивали мирне цивільних, ну, чинили обстріли України, ем, їх буде вбито. А тих, хто працював з самим населенням, тих буде взято військовими, зачищено. Отак. Ой, так, я прошу вищі сили, заберіть все лайно із Криму. Заперечую. Всі біль, страждання, що чинить ворог, що катує наших людей. Всі злочини військові заберіть і поверніть ворогові, заперечую. Очистіть Крим від негативу рашистського, від рашистської навали, від всіх цих сліз, крові і болю. І поверніть все ворогові. Він плаче, він страждає, в нього е, страх, в нього біль. Заперечую. Так, заперечую, більше не може ворог чинити злочини із е, Криму. Всі його бази розбиті, знищені, всі злочинці отримують на те, що заслуговують по Верховному суду. Заперечую весь негатив, повертаю ворогові.
Так, де повернеться якнайшвидше закон України до Криму і буде захищена кожна людина і повернута її майно, відновлення життя мирного, повернення всіх людей до Криму. Відкриваю дороги до перемоги України, де забере все своє лайно ворог, окупант. Якнайшвидше, без втрат для військових України і без втрат для цивільних людей. Перекриваю, перекриваю. Та відновиться, відродиться Крим. Більше руйнувати Україну ворог не може. Тікає, лякається, сам себе боїться. Великий страх, більше бажання до агресії немає, тільки є страх і е, складання зброї буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликає відкрити дорогу до деокупації Криму від рашистського, від рашистів і врятування всіх. Прошу врятувати всіх, хто знаходиться в полоні в Криму, де б не знаходились, про тих, що знаємо і не знаємо, щоб були всі звільнені і врятовані від ворожої агресії, ой, від е, катувань. Е, захистіть всіх бранців, українців чи інших національностей людей, де настане мирне небо. І відродиться Крим щасливий, вільний, де повернуться всі, хто звідти виїхав, до своїх рідних домівок, до своїх будинків, де настане влада України у цьому Криму. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дорогу на деокупацію Криму і звільнення людей від страждань болю. І повертаю ворогові все, що він чинив там. Йому назад, він боїться, він сам себе вб'є, буде так. Да буде все сказано здійснено. Так. Ой, такі будуть е, відбуватися події. В Криму також багато вб'ють окупанта. І швидко зайдуть. Швидко. Це має бути в цьому році. Це не, не, не на далекий час. Дякую за увагу.